Нагадати, це є вивчення своєї сутності до нашого народження і сучасний стан речей. Тобто, чому саме ми перебуваємо у цьому поколінні, чому ця генерація, вона являється, ну, є насправді особливою. Ви можете подивитися, який технологічний прогрес. За останні 15-20 років буквально інформація доступна на будь-якому рівні. Це означає, що зараз людина 21-го сторіччя, вона може отримати в день інформацію більше, ніж людина 18-19 сторіччя за все життя. Я вже не кажу про наших праотців, які Адама, Авраама, там, які були, можна сказати, фактично вони будували цю науку і перші книжки написали, і все йде звідти. Тобто про цей зв'язок ми будемо трошки пізніше казати.
Да, насправді ми будемо говорити дуже багато і розглядати кожен аспект науки, кожен термін, котрий ми вживаємо, у дуже глибоких різноманітностях і кутах зору. І будемо говорити про те, що людина, котра починає займатися наукою кабала, вона робить це не випадково. Вона робить це із дуже визначеною метою. Вона хоче розібратися із головним питанням, котре набрякає, можна і так сказати, в її серці. Чому і заради чого я існую?
У чому сенс мого життя?
Чому сенс мого життя?
І тобто, дивіться, ми народилися з певною метою. Пізнати цю мету, це, я думаю, для багатьох з вас насправді є питання болючим. Тобто воно не дає покою, ви можете засинати з цим питанням. І більше того, цікаво, це питання, знаєте, екзистенційне, детерміністичне, але чому, якщо ми зараз, наприклад, померли б сьогодні або померли завтра, яка була б різниця для світу, для мене, для мого світосприйняття? Так ось дуже важливо тут, що є можливість включитися в певні процеси, які зараз проходять зі мною як на земному рівні. Ми називаємо цей рівень наш світ. Чому наш світ? Тому що це той рівень, на якому ми сприймаємо всі події на рівні нашого світу. Тобто, це навіть розбирав Ейнштейн в квантовій фізиці, квантовій механіці, навіть на тому рівні, що якщо ми існуємо на цьому, ну, наприклад, зі мною сталася якась подія. Наприклад, я на машині там зачепив іншу людину, там, або мене зараз там автобус облив якоюсь грязюкою, там, або на роботі сталася якась незгода, або навпаки, там, не знаю, у мене гарна подія. Я насолоджуюся цими подіями без жодного зв'язку, що зараз це виходить, тобто витоки цієї події, причинно-наслідкові, виходять від Творця, тобто від тієї сили, від тієї природи, яка нас створила.
Я хочу тільки додати, да, що
Так.
Ми сподіваємося іноді, що, шукаючи відповідь на питання, для чого я, заради чого я живу, в чому сенс мого буття, я почну розбиратися у всіх ситуаціях, що відбуваються в цьому світі. У якихось законах, у тому, як в цьому світі краще жити, як здобути щастя. Скажімо так, це не є прямим
Завданням.
піддослідним, да, таким, скажімо, науки кабала. Предмет науки кабала ніяк напряму не стосується вивченням цього світу. Цей світ є наслідком, він є глибоким і останнім наслідком всього, що відбувається у світобутті. Тому, коли ми починаємо вивчати вищі світи, вищі рівні світобуття, коли ми проникаємо от за цю завісу товсту і таку таку, що не просвічується, потрапляємо туди, то ми починаємо нібито згори бачити цей світ. І можемо бачити, якими нитками він весь між собою сплетений. Це завжди приклад такий приводять, як вишивана картина. І вишивають із цього з лицевої сторони, вона виглядає дуже красиво. Це якийсь пейзаж, чи якісь там квітки, візерунки хрестиком різнокольоровими, таким дуже гладенька картинка.
Візерунки.
А коли розгортаєш її на протилежну сторону, то бачиш, яка вона сплетена, там дуже багата кількість вузликів, якихось переплетінь і так далі. Так ось саме завдяки ось цим вузликам і переплетінням і існує вся ця картина. Тобто, роблячи такий підвисновок, попередній висновок, ми можемо сказати, що цей світ – це картина насправді. Це не те, що існує в реальності насправді. Ми з вами не будемо цю картину розглядати, і те, що в ній знаходиться, які там машинки їздять, які будиночки стоять, які люди і що говорять. Ми візьмемо протягом цього курсу і розгорнемо цю картинку на протилежну сторону. І будемо розглядати взаємозв'язок оцих всіх вузликів і сплетінь, що існують по той біч цього світу.
Так, причому не на рівні, а